Цикорій я вирощую вже кілька років і вважаю, що напій із висушеного коріння значно смачніший, ніж розчинний цикорій із магазину. Отже, кілька моментів, про які хотілося б розповісти. Перше – коріння. Для використання я беру насамперед коріння рослин, які виросли цього року, оскільки у старіших середина кореня повністю дерев'яніє, до того ж часто його пошкоджують шкідники і гниль. Як на мене, найкраще коріння у рослини, яка не цвіла, хоча напевне спрогнозувати це неможливо, мені траплялось гарне коріння і під цвітучими стеблами. З товстих коренів я вирізаю центральну частину, тонкі залишаю як є, звісно, за умови, що вони не від зовсім старої рослини і не мають здерев'янілого стрижня. Друге – сушіння. Я не ставлю коріння одразу в духовку. Краще спочатку висушити його в сушарці. Тонкі корені кладу цілими, товсті розрізаю. За таких умов коріння висихає рівномірно. Третє, власне, духовка. Звісно, в кожного свої смаки. Хтось любить більш підсмажений цикорій, хтось менш, але мені до вподоби ставити вже сухе коріння приблизно на 30-40 хвилин при температурі 120-150 градусів. Ясна річ, все залежить від конкретної духовки, особливо від відстані між цикорієм і нагрівальними елементами, чесно кажучи, пригоріти може швидко. Загалом, визначити готовність можна за запахом. Головне, щоб не пахло гаром. Четверте – подрібнення. Мене влаштовують дещо великі шматочки, тож я використовую звичайну м'ясорубку. Якщо цикорій добре висох, то він перемелюється без проблем, та якщо трапиться недосушений, то він прилипає до ножа і починаються складнощі. П'яте – зберігання. Щільно закрита тара, сухе місце, нічого незвичайного. До речі, майте на увазі, що в кип'ятку цикорій розбухає і залишається на дні чашки. Звісно, напій можна процідити. Смачного!